Усім привіт! Ви на каналі Читачка Тоня, і сьогодні я буду не в своєму фірмовому кріселку, я буду переміщатись моїми книжковими поличками, бо я вирішила нарешті записати одне з моїх улюблених відео, які я також дуже люблю дивитись. Це, власне, огляд книжкових поличок. В мене їх один, два, ще там одна. І ще в мене є візок з книжками, тож сьогодні я буду вам показувати, напевно, ось цю мою найгарнішу, найтаку стилізованішу поличку і візок. А ось це найтаке цікавіше, найтаке наймасштабніше. Напевно, я покажу вже в другій частині, якщо це відео вийде занадто довгим, а я підозрюю, що воно вийде занадто довгим, бо мені дуже завжди хочеться розповідати щось про книжки, які є на моїх полицях, хоч навіть я швидше <laughs> за все їх не читала. І да, якщо вам цікавий такий формат, то залишайтесь на моєму YouTube-каналі, підписуйтесь, поставте заздалегідь вподобайку, напишіть коментар, я буду вам дуже за це вдячна, щоб YouTube далі просував мої відео. І поїхали! Поїхали на мої полички. Взагалі, я дуже давно мріяла про такі дуже великі стелажі, і коли я жила на зйомній квартирі орендованій, я дуже сумувала, тому що в мене було дуже мало місця для книжок, але я все одно <laughs> продовжувала, звісно ж, їх купувати. І спочатку місце орендований простір, де зберігались книжки, виглядав ось так. А наприкінці, коли ми вже з моїм хлопцем виїжджали, це <laughs> виглядало ось якось так. Тому я була дуже рада переїхати вже в свою квартиру, розуміти, що тут я буду все робити так, як я хочу, я буду виставляти стільки книжкових стелажів, скільки взагалі дозволить простір, тому тут в мене вже трошки більше місця, ніж було в орендованій квартирі, проте все одно. Зараз простір зменшується, тому що книжок з кожним тижнем стає все більше, чому я дуже рада, проте також це несе певні виклики. Але сьогодні не про це. Сьогодні я буду вам показувати ось цю мою, напевно, улюблену поличку. Власне, ось такий крупний план моїх книжкових поличок. Обігрівач, бо в нас дуже погане опалення, і обігрівач хоч якось рятує мої книжечки. І зараз підійдемо трошки ближче до моїх книжок. Отже, на такому доволі низькому місці, проте не в серці, але я взагалі <laughs> не читала ще «Гру престолів», тож не знаю. В мене є вся наразі видана серія «Гри престолів». Я вже в читацьких планах розповідала, що хоча б одну книжку з цього циклу я би хотіла прочитати в 25-му році. Також тут в мене є «Колонія» Макса Кідрука, я її ще не читала, тому що я переживаю, що я прочитаю її, і потім, коли вийде наступна частина, а я вже не пам'ятаю, скільки їх там має бути, то я все забуду, тож поки вони в мене просто, скажімо так, настаюються. І дуже так сором'язливо в мене ховаються книжки видавництва «Жорж», це і «Макова війна» Ребекки Кван, і «Вавилон» Ребекки Кван, і «Кістяні годинники» Девіда Мітчелла, «Дім на узбіччі» Девіда Мітчелла і «Тисяча осеней» Якоба де Зута, також Девіда Мітчелла. Я, до речі, читала і «Дім на узбіччі», і «Тисячу осеней» Якоба де Зута. Мені прям дуже сподобався Девід Мітчелл, тож я дуже чекаю, коли Жорж видасть його шедевр Магнус Опум, як я чула, «Хмарний атлас». Я прям дуже хочу прочитати, при тому, що в нього доволі такі химерні історії, і вони доволі такі тягнучі, проте вони мені дуже сподобались.
Дім на узбіччі мене навіть налякало, якщо що.
Далі в мене частина поличок присвячена видавництву Artbooks. Я їхні книжки купляю майже всі, які вони анонсують, тож ви можете бачити тут окремо будуть їхні книжки тут, і тут також трошечки є. В принципі, ви бачите, що тут в мене зібрана вся Тейлор Дженкінс Рід, при тому, що я читала тільки дві її книжки. Це «Сім чоловіків Евелін Гюго» і «Світанок Малібу», але після цієї мені захотілося насправді прочитати і Керрі Сото, і Дейзі Джонс. От, тому чекаю, вони чекають свого часу, так. Також в мене є дві книжечки Енн Патчет в дуже гарному виданні. Це Пачінко чи Пачінко і її Голландський дім. І тут також в мене ховається психологічний трилер «Я маю до тебе кілька запитань». Але я, до речі, бачила, що в неї рейтинг так собі, тож поки не знаю, коли буду її читати. В цій зоні в мене така трошки збірна солянка з одразу трьох видавництв, точніше навіть чотирьох. По-перше, це «Історик» Елізабет Костової. Вона мені, до речі, дуже сподобалась ця книжка. Фінал був так собі, проте, цей обсяг вартує того, щоб, в принципі, прочитати цю історію, я вважаю. Також тут є дві книжечки від видавництва «Віват». Перша – це книга ночі Голлі Блек, абсолютно прекрасна історія. Якщо вам подобаються такі темні міські фентезі, раджу прочитати. І книжечка «Трес зі Смарагдового моря» Брендона Сандерсона. Хочу також читати в цьому році Брендона Сандерсона почати. Можливо, і до Трес дійду. Також тут в мене ще дві книжки Брендона Сандерсона. Це його «Остання імперія», яку всі дуже хвалять. Про Небовись я чула менше, але також її маю. І, до речі, скоро виходить, здається, друга частина. Також тут в мене 5 книжок від мого улюбленого видавництва РМ. Давайте трошечки вас ближче посуну. Отже, що в мене тут є з видавництва РМ? Це їхня відносна новинка, та, що стала сонцем, історичне фентезі з вайбами Китаю. Також книжка від Джея Крістофа «Сходження Аврори» з таким просто неймовірним зрізом. Він мені дуже подобається.
І три книжечки від моєї улюбленої L.G. Шен. І де був той розум, Розбитий лицар. До речі, скоро також виходить третя частина з цього квартету. І Мій темний Ромео, книжка найгарніша взагалі, напевно, в моїй колекції. Ці янголи – це просто щось неймовірне. І сама історія, я вже вам розповідала, мені сподобалась. І тут також в мене заховались дві книжечки від видавництва Artbooks, бо я вже не знаю, <laughs> куди їх засунути, якщо чесно. Це «Будинок Старлінгів» і «Зустрінь мене біля озера». Якась драма з таким дуже-дуже милим зрізом. До речі, коли ви бачите такий зріз, то знаєте, що це я сама собі купую книжку. Коли ви бачите ось такий luxury зріз, то це мені мій хлопець дарує книжки, за що я йому дуже дякую. Ось тут, як ви можете бачити, в мене абсолютно присвячена поличка видавництву Artbooks. Тут лежить така змійка, яка йшла в комплекті з книжкою «Мідноголовий демон». Тут в мене освічена, яку я ще не читала. Перша частина з якогось східного фентезі, де є джини. Романтична комедія, ромком, напевно. Усе, що з нами навіки. Чула дуже багато, до речі, не дуже позитивних відгуків, тож я навіть не впевнена, чи буду читати цю книжку. Також червоний, білий, королівський, синій з таким дуже гламурним ніжним зрізом. Моя улюбленіша Емілі Генрі. Її пляжне чтиво, люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, і книголюби. Одна з найкращих книжок в 24-му році, яку я прочитала, мемуари Дженнет Маккерді. Також доволі така посередня історія, драматичний трилер, соціальна драма. Останнє, що він мені сказав, не сподобалось, якщо чесно. Також «Легенди і латте», затишне фентезі, яке, мені здається, вже всі прочитали, крім мене. Арістотель і Данте розкривають таємниці Всесвіту. Я, до речі, бачила, що це також перша частина з дилогії, здається, або не дилогії, напишіть в коментарі, скільки книжок про цього Арістотеля, бо я ще не читала. І ніби ми були злодії, книжка, якій я думала, я поставлю одну зірочку, а я їй поставила 4, бо вона мені дуже зайшла в настрій. Хоча темні академії я не люблю. І ось ця величезна, величезна цеглинка. Мідноголовий демон. До речі, що мені тут не подобається, це розмір шрифта. Він доволі маленький, як на мене. Далі в мене окрема поличка присвячена безночі, але не тільки. Тут в мене перші, відповідно, дві частини, це Безніч Богоділ. Також в мене є, але оскільки в мене в квартирі було холодно, то мій арт трошки погнувся. Змією Карвера дуже мені він подобається, вона тут прям така кішечка.
І моя афірмація: дуже хочу собі коргі, от дивлюсь на нього і мрію, що колись він в мене буде не тільки як підставка під чашку. Отже, йдемо трошки вгору. Тут в мене поличка присвячена Ребеці Ярос, і в мене є мрія, щоб взагалі тут все було заставлено саме четвертим крилом. У мене є також тіара, я її використовую інколи для зйомок. Також тут в мене є, звісно ж, арт, Ксейден, Вайолет і їхні дракончики. І також в мене є така картка. Ми грали з моїми подружками в книжкову гру, і мені на пам'ять залишилась картка з цитатою з «Залізного полум'я». Життя в новобудові – це коли завжди ось так. Наступний відділ присвячений видавництву «Небо». Тут в мене дві книжечки є навіть такі ілюстровані з глянцевим папером. Це «Кармілла і Любов і потойбіччя», збірка готичної прози. Мені дуже подобається, як вона оформлена, але ось ці білі аркуші трошки вони мені збивають концентрацію, якщо чесно. Також тут в мене є «Нічний садівник». Кілька років тому, я пам'ятаю, всі читали цю книжку. І от я тоді її придбала, але так досі і не прочитала. Також в мене є перша частина Джо Аберкромбі «Півкороля». Також все руки в мене не доходять познайомитись з цим автором. Якщо ви щось в нього читали і вам сподобалось, напишіть, будь ласка, в коментарі. Також в мене тут перша частина Аннет Марії «Червона зима», східне фентезі, здається, японська міфологія чи якась інша східна. «Латунне місто», перша частина з фентезі трилогії зі східними мотивами. Також «Ворони» Мегі Стіввотер, нещодавно вийшла друга частина з, здається, це четверологія, тобто квартет. Я читала, мені вона не дуже сподобалась, тож я продовження не купуватиму. Також в мене тут є три книжечки Вікторії Шваб, це її «Галант», це «Місто привидів», яке ледь не впало, і також «Темніший колір магії». Що цікаво, я продовжую купувати книжки Вікторії Шваб, проте я жодну <laughs> ще не читала. Але, судячи з опису, мені найбільше має сподобатись «Темніший колір магії», бо це фентезі, міське фентезі, де події розгортаються в двох часових світах, в двох світах, і мені це дуже цікаво. Також тут в мене є книжка «Серед золи вуглина». Я нічого не знаю про цю книжку, окрім того, що її мало хто читав, але ті, хто читав, всім вона абсолютно зайшла. І також тут в мене є такі запаси Сари Мас. Цікавий факт, що купила я ці книжки ще до того, як прочитала її «Трон зі скла», який мені абсолютно сподобався, дуже мене вразив.
От, але я купила всі книжки Сари Мас, при тому, що, ну, я не була до кінця впевнена, чи сподобається мені ця авторка. Але «Трон зі скла» мені поки що перші дві книжки дуже подобаються, тож потім я хочу прочитати «Двір шипів і троянд», а ось до цих товстунців підійти вже трошки згодом. Нарешті і я трошки, я сподіваюся, влізаю в кадр і можу також попоказувати, що в мене тут є. Тут в мене улюблена поличка і не одна з книжками видавництва РМ. Дуже мені подобається те, як вони оформлюють свої книжки. Кожне видання – це буквально витвір мистецтва. Я думаю, ви вже всі бачили, але я ще раз покажу, як класно, круто <laughs> виглядає ця книжка навіть без суперобкладинки. Просто вау. До речі, Піранезі я ще не читала. Видавництва РМ є дуже багато класного фентезі. Це і «Пісня вічних дощів», яка мені сподобалась, це і дилогія Лексі Райан, від якої я очікувала чогось дуже поганого, а мені дуже сподобались ці книжки. Це і «Ми полюємо на пломінь», дуже класне фентезі з такими арабськими мотивами. Воно мені дуже сподобалось, тож я чекаю на завершальну частину цієї дилогії. Також я вам не показала «Одну істинну королеву», це також перша частина з дилогії, вже незабаром вийде друга частина. І я хочу прочитати їх комплектом, коли вже вийде друга частина, бо мені дуже подобається, а в анотації написано, що на головну героїню полюють дерева, і це так незвично і цікаво, тож я вирішила прочитати цю книжку, власне, коли вже вийде друга частина. А ще тут дуже-дуже дуже файний такий ніжний зріз з цими листочками дерев. Про ще деяке фентезі я вам розповідала вже у інших відео. Дуже мене цікавить і «Зачарована річка», як же вона гарно виглядає. Також «Місто кісток», перша частина з, не знаю, дуже <laughs> великої кількості серій. Це «Безжальне благословення» з таким, трошки мені це нагадує Італію з лимонами, Сицилію, можливо. Можливо, тут також є Сицилія, я не знаю, звідки я це взяла <laughs> в своїй голові. Також «Шість багряних журавлів». До «Темного Ромео» це була найкрасивіша книжка в моїй колекції, бо вона прям неймовірно виглядає. Має бути казкова Young Adult історія. Історичний роман «Відьми з Варден». До речі, хочу розказати, що РМ тут в них сталася друкарська помилка, і вони безкоштовно всім надають ось таку суперобкладинку, щоб це виглядало, щоб не було видно цієї помилки. Це прям дуже крутий крок від видавництва. Дуже вам дякую, РМ.
Також тут в мене трилогія «Змія і голуб». Я прочитала першу і другу частини. Третя ще очікує свого прочитання, я все ніяк не можу до неї дійти. Хоча я, мені здається, дуже непогано пам'ятаю ці частини, і це плюс, бо, наприклад, не з усіма книжками в мене такий доволі позитивний кейс. Також тут в мене зібрався куточок трилерів, це 4 книжечки Рут Ве, «Гра в брехню», «Жінка з каюти номер 10», «Смерть місіс Вестевей» і «Та дівчина», і мій улюблений Блейк Крауч. Його повернення, зараз ця книжка називається «Рекурсія» в оновленому виданні, і його «Апгрейд». Дуже класні книжечки. Я всім пропагую читати Блейка Крауча, бо це прям неймовірна наукова фантастика, де ви не будете почувати себе на жодній сторінці якимось трошки дурним. Наступна поличка. Ми з вами підіймаємось трошки вгору. Отже, наступна поличка, тут вже мене не буде видно, тому що вони вище за мене, тому далі я йду за кадр. Отже, тут в мене зібрання і трилерів, і більш підліткових історій, і драми. Тут вже намішано все, все, що тільки можна. Звабливі речі, має бути дуже класна історія, але мене трошки лякає обсяг як для цього трилеру соціальної драми. Вона трошки завеличка, але не страшно. Також «Паперовий палац», абсолютно прекрасна історія, події розгортаються в період одного дня. В двох часових проміжках вам буде дуже цікаво це читати. Тут і про подружню зраду, і про кохання, коротше, дуже багато різних тем. Дуже цікаво. Також тут в мене три книжечки від Джулії Беррі «Вся правда в мені», «Лагідна війна», яка є більш такою підлітковою, як казало саме видавництво. І ще більш така дитяча історія «Скандальне сестринство з Приквілоуф Роуд». Це дуже класний трилер, ніщо з цього не правда. Якщо ви ще його не читали, я вам наполегливо раджу це зробити. Відносний новий трилер «Хороша сестра» про двох сестер з такими нездоровими відносинами. Політично-юридичний трилер, її смертельна гра. Ще не читала. І сімейна гра. Ось цю я читала книжечку, вона мені, в принципі, сподобалась. Вона така доволі атмосферна, дуже нагадує цей фільм, про який я вже розповідала, «Я йду шукати». Якщо ви ще її не читали, то прочитайте, якщо любите такі історії, як такого ж типу, як фільм «Я йду шукати». Дуже класний трилер від Кена Фоллетта «Ніколи», товстунець, але мені ця історія дуже сподобалась, вона супер швидко прочиталась, попри її доволі величенький обсяг. Також більш підліткова історія «Якби він був зі мною» Лори Новлін, я її прочитала, вона мені, не прям щоб дуже сподобалась, але це була непогана історія. Також тут в мене є «Зимове сонцестояння» Розамунди Пілчер.
Читала я цю книжку поза минулого року, здається, і вона мені щось взагалі не зайшла. Я їй поставила, здається, 2 зірочки чи одну, щось взагалі було не те. Також в мене тут є така колекція Колін Гувер, її Веріті в оновленому перевиданні, дуже гарному. Спогади про нього, яка мені, ну, така була доволі посередня. 9 листопада, яку я щиро ненавиджу, якщо чесно. Лейла, яка була дуже дивна, але щось є таке прикольне в цій історії. І «Огидне кохання» я ще не читала, бо вона вийшла відносно нещодавно. Також тут є дилогія Гейзел Прайор «Пінгвіни кличуть» і «Туди, де пінгвіни». Це така доволі затишна історія про родину, родинні цінності і, звісно ж, пінгвінів. Список для читання, книжка про книжки, також має бути затишне читання, але я ще її не читала. 50 слів для дощу Аші Лемі також ще не читала. Дилогія Меді Довсон «Сватання для початківців і щаслива катастрофа». Ось ця книжка – це прям одна з найкращих прочитаних була в 23-му році. Дуже вона мені сподобалась. Це таке романтичне читання з домішками містики, але це все прям супер класно прописано, тож щасливу катастрофу я собі перетримую до якихось дуже важких, складних моментів, бо вона така є доволі життєствердна. І також тут в мене стоїть уявний друг Стівена Чбоскі, дуже моторошна книжечка. Вона мені сподобалась, але фінал от мені не дуже зайшов, а так вона прям супер-супер кріпі, і мені дуже дивно, що цей же автор написав «Переваги сором'язливих», яка абсолютно не схожа на уявного друга, але це прям дуже, дуже класний горор. Якщо ви хочете прочитати щось страшне, то уявний друг вам має сподобатись. Мої найвищі полички, куди вже прям дуже складно дістатися, але давайте трошки спробуємо підійти. Тут в мене простір присвячений Гаррі Поттеру, є ці фанко-попи з кіндерів. О, ні, ніколи не можу їх нормально поставити, щоб вони стояли, тож хай і полежать, відпочинуть. Новинка від А-ба-ба-га-ла-ма-ги, Різдво в Гоґвортсі, це неймовірне видання, воно дуже-дуже красиве. Я думаю, ви вже його всі 100 разів приблизно бачили. Також тут в мене є Чаклунський альманах і 5 книжок в ілюстрованому виданні про Гаррі Поттера. Тут на всіх стоїть, дивиться Жовтолика від Ребекки Кван, яку я також ще не прочитала. Тут в мене є мій фотік, яким я не користуюсь вже декілька років. І зверху в мене Є різдвяна класика, яку я не знаю, як гарно поставити, тому вона стоїть так скромненько. І єдина книжка в цій квартирі мого хлопця про Spotify. І цей Post Malone також його. З цією поличкою це все, тож я пропоную йти дивитись далі на візок. Отже, ми вже в іншій кімнаті, візок в мене розташований ось тут. Ось так він виглядає. І зараз подивимось трошки ближче. Отже, перший ярус в мене присвячений більше фентезі. Тут в мене стоїть така свічка, яку ми робили в колаборації з Турботою Candles. Дуже класний бренд свічок. Якщо ви ще там нічого не купували, то обов'язково придбайте. Це була така лімітована версія благодійна. Ми її робили спільно з агенцією «Світло» і, відповідно, Турботою. Всі гроші з продажу свічок йшли на благодійність. Тут в мене всі вже видані книжки від Тагери Мафії по її циклу «Знищ мене». Тут в мене лежить ось така закладинка, яку я раніше всюди використовувала. Зараз в мене закладинка з коргі, тому я трошки зараз іншу використовую. І тут навушники, але вони не мої, вони мого хлопця. Отже, що в нас тут є? Моя вже улюблена Сарочка Маас і її «Трон зі скла». Мені прям дуже зайшли перші дві книжки. Буду їх ще обговорювати, модерувати подію у книгарні «Віват» по книжках. Дві Тагери Мафії – це «Зіткане королівство» і «Ці нерозривні зв'язки». Ось ця серія «Знищ мене» мені набагато більше сподобалась, якщо чесно. Ця якось не може мені полюбитись, хоч що б я не робила. Також в мене трилогія Саллі Грін «Напівлихий, напівдикий, напівзагублений». Непогана історія, але не прям щоб супер щось вау. І тут в мене три, точніше вже навіть чотири книжки Стефані Гарбер, її «Каравал», «Легенда», «Фінал» і «Одного разу розбите серце». Давайте я вам покажу. Якщо раптом хтось не бачив, наскільки красива книжка «Одного разу розбите серце», я вам покажу, наскільки вона гарнюща. Просто вау. І тут також в мене одиночне фентезі від Маргарет Роджерсон «Чаклунство шипів». Якщо хтось прочитав цю книжку, до речі, розкажіть, як вона вам, бо я щось відгуків на неї і не зустрічала. Розгортаємо наш візок трошки. З іншої частини також в мене фентезі, це «Нічний цирк», це Сарочка Маас і її «Двір шипів і троянд» і всі інші частини. Здається, вони навіть не в хронологічній послідовності, а може і в хронологічній. Я ще не дійшла до цієї серії.
Також тут в мене є книжка Кіри Кас «Тисяча ударів серця». Якщо ви читали цю книжку, напишіть, як вона вам, бо я її купила, бо вона була дуже, ну, може, трошки схожа на Аріану Гранде. Якщо вам також <laughs> здається, що це правда, то напишіть в коментарі. Також тут в мене йде доволі непогана дилогія «Морське фентезі» пригодницьке поміж злодіїв і одноіменні. Ще одна книжка, де головна героїня прям дуже-дуже потужна, «Залізна вдова», мені ця книжечка сподобалась. Також тут є в мене «Зимові заручини» і «Мороз», яка мені також доволі-доволі сподобалась. Отже, романтичні історії. Дрібним шрифтом Лорен Ашер в мене є, але я її ще не читала. «Останні дні Лайли Гудлак», «Перетнувши межу», це має бути про дівчину СММницю і її бойфренда, який є гонщиком Формули 1. Також тут в мене є така доволі, я чула, це має бути мила історія «Нора змінює сценарій», про жінку, яка починає життя з нуля. Смішно, що ти спитав, яку порівнюють трошки з Емілі Генрі. Далі йде Теса Бейлі, і її «Це сталося влітку», перша частина з дилогії. Далі покажу вам пейпербек від Книголав «Якби ж Різдво було щодня». Але оскільки це така більше вже різдвяна книжка, то я її залишу до наступного року. Просто неймовірна книжка «Сьоме літо». Якщо ви ще її не читали, то обов'язково це зробіть в 25-му році. «Вбивство польових квітів». Нічого не знаю про цю книжку, тож просто показую. Доволі непогана історія «Любовні листи на Різдво» про, власне, цей різдвяний вайб, пошуки втраченої родини і всяке таке за 5 років. Також нічого не знаю про цю книжку, окрім того, що тут є ось ці стрибки в часі, а я таке люблю, тож це мій запас. «Нотатки ненависті», також нічого не знаю про цю книжку, просто от вона в мене є. І ще одна дуже-дуже хороша історія від Вірджин Грімальді «Аромат щастя найсильніший під час дощу». Далі в мене йде найнижча книжкова поличка, я не зможу повитягувати, на жаль, книжки, тож буду показувати вам з рук. А тут йде в мене «Безсила», яку я планую читати найближчим часом, «Тюремна цілителька Лінет Ноні», також дуже класне фентезі, яке я раджу вам прочитати. Але не читайте, якщо ви фанат «Трон зі скла», бо тут, як на мене, є дуже такі великі запозичення. «Безсердечна» дуже класна книжка, яка розповідає нам історію дитинства Червової королеви з Аліси в Дивокраї. Три книжечки від Мари Вульф «Повернення ангелів», «Сестра зірок» і «Іскра богів». Найбільше я люблю, звісно ж, «Сестру зірок», але всі інші книжки також обожнюю і скоро буду читати «Іскру богів».
І тут в мене 5 книжок від видавництва «Віхола», українське фентезі і «Тінь за тобою». Це більше така містично-детективна історія, яка мені дуже сподобалась. Детальніше про ці книжки я вже розповідала в планах на 25-й рік. Ось так зі сторони це виглядає. Моя гордість. Це була перша частина огляду на мої книжкові полички. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете побачити решту моїх книжкових поличок, а там, як на мене, лишається найцікавіша і наймасштабніша робота, то обов'язково пишіть про це в коментарі, я залюбки їх прочитаю. Пишіть, що з цього або з попереднього стелажа читали ви, що вам сподобалось. Я буду дуже вдячна за всі ваші коментарі. На це відео пішло дуже багато часу, бо я чекала, поки працівники припинять дрилювати простір, щоб був нормальний звук, тож я буду дуже вам вдячна за вашу підтримку. Дякую за те, що дивитесь мої відео, це дуже приємно. І до зустрічі в нових відео, а вам бажаю гарного продовження дня, ранку або вечора, або ночі. А хоча я бачу по статистиці, що вночі мене ніхто не дивиться. Тому ось так. Всім па-па!